В книзі «Видатні жінки України» мова йдеться про десять постатей, які змінили світ. Цільова аудиторія в неї діти середнього та старшого шкільного віку, але вона буде цікава й дорослим. Тут розповідається як про відомих жінок, таких як княгиня Ольга, Роксолана, Ярославна або Анна Київська, яка була донькою князя Ярослава Мудрого, а потім стала королевою Франції, так і про тих, чиї ім'я не на слуху. Наприклад, княгиня Гальшка Острозька, яка була меценаткою та фундатором Острозької академії, або Христина Алчевська, яка була дружиною банкіра і могла купатися в розкошах, але вела скромний спосіб життя і всю себе присвятила шкільній справі. Вона стала засновницею методик навчання дорослих грамоті.